Ух ти, блін. Ух, блін, що так холодно-то, а? Що за діла вообще? Не поняв. А як я тут оказався вообще? Не поняв, що за приколи. Капець. Якийсь. Ой, блін, капець, ну його в баню. Ой, не поняв. Я хорошо помню, що я засинав в каптюрці теплій. Ой, блін, капець. Ой, ну його в баню. О, о. Не поняв. А це що за приколи? Ге, ти... Ти хто вообще такий? Реально то. Е, ти... Ти... Мужик тут як оказався вообще? Що за приколи, а? Ой, блін, капець. Короче, немає время болтать.
Гопнік, ти що, зовсім здурів, чи що? Який я мужик, я Катюха, твоя жена, поняв?
Потом вернуся я за тобою, мужик.
Жінка твоя.
Що значить ти утверждаєш, що ти Катюха? Е, ти ніяка не Катюха. Ти мужик. Тільки чогось в очках Катюхи і в її шапці, короче. Ой, короче, я за тобою ще вернуся. Я пішов розбиратися, короче, що за діла, побігав в каптерку. Бо я реально тут замерз вообще. Ой, ну його в баню то. Блін, мене очки ще запотіли на цьому морозі. Короче, мужик, ти, я бачу, теж роздітий. Ну я не знаю, хто ти такий, як ти тут вообще оказався. Нема время болтать, я побіг, бо я реально ще замерзну просто. Ой. Я же ж засинав. Я реально засинав, блін. В теплій каптерці. І на, в теплому дивані. Ну я тут оказався, я вообще не понімаю все. Мені реально холодно, ну його в баню. Все, я побіг, короче. Ой, до своєї каптерки. Я вообще не можу понять, що це за місце, як я тут оказався, то реально. Ой.
Ой. Капець якийсь. Ой. Хто там опять преться за мною слідом, а? Блін. Зараза. Ой, на дворі холодно, капець вообще. Ой. Так, я не понял, що за діла вообще, а? Так, бабка, бачу, дрихне. Ой. Не понял, а хто тут вообще каптюрсі, а? А. Не, ну я так і знав, а? От же ж падло цей внук бабки, а? Владік, урод. От же ж падло. Уклався вже у каптюрсі. В теплому уютному місці в мене на дивані, а? От урод, а я, значить, должен мерзнуть. Вообще нічого не понимаю, як він там оказався тут. От же ж урод. Ну все. Тобі хана. Внук бабки. Щас я тобі устрою спать там, падло. Блін, ще цей мужик причепився там десь іде, короче, тоже. Урод. <clears throat> Ну все. Я тебе щас тут насплю, падла. Ти подиви на нього, а? Щас я тебе бистро вишвирну туди, куди ти мене вишвирнув, падло. Щас я тебе тут насплю. Щас тобі гопнік дасть. Ах ти ж урод!
Ух ти. Ух ти, ё-моё. Не понял, що за діла. Ух ти. Ёлки-моталки.
А ну-ка давай-ка за шкабарки пішов отсюда, падло, а? Я те тут насплю. Ой, е, ти, е, ти спокійно, то спокійно. Ой,
Ой, хто до мене сюди прилетів то, а? Ой. Ох, блін, мої ноги. Ой. Що там? Де як? Гопнік. Сволоч, а? Ой. Ти якого хрена сюди прилетів на бабку то, а? Розбудив мене, падло. Ой. Ой. Чуєш ти, падло? Ти чо сюди приперся, а? Владічок, це ти його сюди так от швирнув, а? Ух ти, ё-моё. Фу. Капець. Фу, я чуть не всрався тут на місці, реально то.
Йо-моє. Гопнік. Сволоч налякав мене, а? Я думаю, хто воно мене так хватає. Ух, йолки-моталки. Ху. Чуєш ти, урод? Налякав реально то. Хух. Що тобі надо, урод? Приперся вже сюди, а розбудив мене, падло. Хуй, йо-майо. Я тут реально чуть не обділався. Хтось як схватить мене ззаді. Я собі крепко спав, йо-майо, а. Фу, блін. Ну ти, гопнік, і чудиш. Ти так, блін, більше не роби, блін, реально то. Фух. Я од неожиданності откинув його, аж до бабки полетів. Реально то. Фух. Хіба ж так можна лякати то, а? Ти, гопнік, вообще вже офонарел, я бачу конкретно то.
Капець. Е, ти чо, зовсім здурів чи що, ёлки-моталки? У, блін. Ого. Ой, бабка, сорі. Я не хотів на вас. Слухай, ти, бабка. Я щось не поняв, що за діла вообще, а? У, блін. Ну все, урод, ти нарвався. Щас я тобі. Щас я тобі дам, я тебе там насплю, падло. Ну все. Щас я.
Ого, ти, гопнік, там спокійно то, спокійно то.
Не поняв. А що за діло? Що воно не образовується? Щось я нічого не поняв. А ну-ка. Не поняв. А це що за приколи? Бабка, що за діла, а?
Ой. Ой. Розбудив мене, падло, а? Що тобі надо тут? Ошиваєшся, урод. Прийшов мого внука, Владіка, оттуда убирать, да, падло? Нічого в тебе не получиться, то ой. Ой.
Е, бабка, ти спокійно, то спокійно. Що то я не поняв. А чого я не можу всмалить внука твого Владіка, а? Що за діло? Чого воно не работає в мене? Чуєш ти, бабка, що за діла, а?
Що ти до мене причепився, откуда я знаю, де твоя магія ділась, то ой, такі вопроси задає. Що, не можеш оцим володіти, да? А я тут тут при чому реально то? Ой.
Чо ти до бабки приколупався, то ой, розбудив мене, падло. Не знаю я, де твоя магія ділась, то ой. І знать не хочу. І наоборот, це даже хорошо, що ти цим не володієш, то ой.
Е, ти. Ти спокійно, то спокійно. Ну сорі, що я на тебе прилетів. Це твій внук, між прочим, винуватий. Реально то.
Що значить бабка сорі? Я на вас прилетів, винуватий ваш внук, Владік. А чо ти до мене сюди прилетів, урод? Ой. Падло, а? Ви що, всі на мене сюди літать будете? Ой. Ой. Чуєш ти, гопнік? Пошов на.
Що за... Е, ти, ти, ти там, внук, спокійно, то спокійно, урод. Що то я нічого не поняв. А чого в мене воно не работає, оце все? Що за діла, а? Чуєш ти, внук, падло? Ти як там вообще оказався? І як я там оказався? Ну, тв... Получається, то твоє місце ліч. Я вообще не можу понять, як я там оказався реально то на тому місці. А ще й холодно капець, я, блін, я думав, там і замерзну, блін. Чуєш ти, урод? Я що то не поняв, а чого я не можу цим володіти, що? Я його що? Та я не міг його потеряти.
Блін, падло, приперся сюди, а? От урод. Фух. А що таке, гопнік? А, ти хотів в ответ кинуть, да? Ну нічого не получається в тебе. Нічого не виходить. Ну то вже твої проблеми.
Заткнися, бабка, поняла?
Що значить заткнися? Сам заткнися, поняв? Падло. Ай, сволоч. Давай пішов отсюдова. Гопнік нещасний, не мішай бабки спать, то ой. Ай. Урод. Бо щас за мітлою схожу. Реально то. Опять її тут немає. То ой.
Блін, ну ти зараза мене откинув, блін, я так хотів тобі щас в ответ. Ну щас я, внук, вернуся, урод. Я тобі дам.
Ми тут тут при чому з бабкою? Ти чого до бабки причепився, а? Урод. Откуда вона знає, що ти не можеш оцим всім володіти реально то? Чого ти до неї приколупався то? Ой. Йолки-моталки, а розбудив мене, падло, я так спав хорошо. От урод. Фух.
А що ж таке, гопнік? Хотів в мене ширнуть, но не получається, да? Ну це ж таке діло то. Короче, гопнік, давай-ка вали отсюда. Реально то. Не применяй во мне зверя, короче. Не заставляй мені примінять на тебе магію, урода. Не буди во мне зверя. Не приміняй, реально то. Ой, короче, раз гопнік сюди приперся, це він приперся місце отбирать. Треба подиматися, спать дальше немає смысла. Реально то. Фух. Щас я, короче, подимусь, і я тобі дам, урод, ошиваться тут, а? Падло.
Ти подиви на нього, а? Ти кого тільки що толкнув, падло, ну все. Щас гопник, короче. Щас. А де той мужик, между прочим, кстати, там десь він перся, короче. У шапці Катюхи, короче. Ну, короче, грубо говоря, блин, в її очках і шапці, блин, вообще нічого не понимаю. Так, ну щас я вернусь. Я тобі дам, урод. Я те тут належу. Да спокійно, то спокійно ти. Ух, ё-моё. Фу, короче, щас я... Щас я за вилами схожу. Я тебе быстро вижену, короче. Ну, вижену. Ну все, внук, ти нарвався, падло. Щас я, короче, щас я. Щас я тебе быстро вигоню. Пішов я за вилами, короче. Ну все, уроди, ви нарвались. Я вас обох отсюда вижену.
Так, де моя, кстати, штука, он бачу, стоїть. Щас я тобі, гопнік, дам, я те тут наошиваюся, урода. Щас я токо подимуся. О, розбудив мене, урода. Щас я подимусь, щас я тобі дам. Я ти наошиваюся тут. Він, походу, магію потеряв, короче. Ну, це, скоріш за все, після того, як я його усмалив током. Його й Катюху, значить, получається, що ми це все собі забрали. Реально то. А значить, вони не можуть володіти. І я тут круто, кстати. У нас тепер реально більше шансів тут надовго засісти.
Surprise!
Це круто, ребята, реально круто. Ой, короче, все, я подимаюся. Ну його в баню, щас я цього гопніка отсюда то быстро буду аж убирать. Ошивать його отсюда, ошивається він тут, урод, а? Щас я його быстро подальше отсюда, то падла. Вот уроди. Ой, бабка дальше буде спать. Пішов отсюда гопнік, реально то. Ой. Ой. Ж урод, а? Ошивається тут, падло. Цей гопнік Вася. Урод. Так. Скільки воно хоч время, ага. Поняв. Якраз уже й нормальненько так встать.
От урод, а? Ошивається воно тут. Щас я його буду отсюда виганять, то падло. Хай тільки вернеться, урод. Хм. Боже ж падло, а? Ой. Фух. Ну цей гопнік і урод. Вернувся сто процентів, щоб місце одібрати. Хм. Нічого у нього не получиться, тим більше, якщо він, я так поняв, магію потеряв, то <laughs> це вообще нам з бабкою на руку, кстати.
Е? Ти, мужик, із величезними яйцями, то там стій, поняв? Ти щас вила в задницю та садону. Що ти прешся сюди, а? Отдавай шапку Катюхи і очки, короче, падло, а? Ну, я тобі щас цими вилами дам, падло. Іди в сраку, поняв? Там стій. Урод. Закрить за тобою двері. Ну тебе в баню. Преться він сюди. Пішов в сраку, поняв? Падло. Отдавай очки Катюхи і її шапку, падло, урод, а? Утверждає, що то Катюха. Та яка ж то Катюха? Мужик з величезними яйцями і пісюндрелищем. Більше, чим у мене, у мене, навірно, там, я не знаю, більше, чим у мене, це точно. Урод.
О, он опять приперся, а? Ух ти, він ще й з вилами прийшов. От урод, а? Сволоч. Хе, надіється нас з вилами отсюда вигнать то. Ага, щас я магію як приміню, так я йому дам, уродові. Ти подиви на нього, а?
Так. А ну-ка, щас я. Слышь ты, бабка, короче. Чуєш ти, короче.
Опять ти, гопнік урод, а? Ще й з вилами приперся, падло. Е, ти спокійно там. Ти чо з вилами сюди підійшов, та, а? Падло. Ай.
А ну-ка, бабка, признавайся. Ой, зараза. Признавайся, короче, бабка. Де я це все дів, а? Бо щас реально вила в задницю та садону. Ой.
Шо ти вже трендиш, а, падло? Я тобі ще раз повторюю, откуда я знаю, де оце все у тебе ділося, то реально. Що ти од мене хочеш, от бабки, то а? Падло. Урод.
А я откуда знаю? Ти прекрасно знаєш.
То вже твої проблеми, що ти оцим всім володіть не можеш, урод. Я то тут яким боком? Ой. Не я тебе током усмалила, якщо що. Ой. Так що до бабки ніяких. Ой. Претензій то.
Як твій внук там оказався, а?
Откуда я знаю, як там внук оказався реально то? Мій.
Що значить я не знаю, як він там оказався? Ти прекрасно знаєш, бабка, так що не тренди. Так, короче, бабка, або давай признавайся, як твій внук там оказався, або щас реально вила в задницю то садону.
Що значить ти прекрасно все знаєш, як він там оказався, то ой. Я в цей момент спала, я откуда можу знати, то ой. Реально задовбав, падло, а? Чуєш ти, гопнік Вася? А ну-ка давай-ка отвали от бабки, а? Бо щас я магію на тебе приміню, урода то.
Е, ти, бабка, ти спокійно, то спокійно. Не надо ніяку магію приміняти, тільки попробуй, зараза. Так і швирну в тебе оці вила.
Щас я тобі дам, падло, а? І вила не поможуть, урод. Ай, мішає спать бабки, а не мішай мені спать, урод.
Не мішай бабці спать, я те щас тут насплю. Щас я і внука твого туди вишвирну то.
Ага, іди попробуй. Внука вижени оттуда, то хрен ти вгадав, то ай! Урод. З вилами он приперся, падло. До бабки трендить. Хе, от урод. Падло таке, а? Чуєш ти, урод, гопнік Вася, ти не надійся, що ти нас отсюда з вилами виженеш, то реально. От урод, а?
Падла, а? Де він там, кстати, есть? Вон, стоїть, зараза, о. Що ти там стоїш, а? Пішов оттуда з мого місця, урод. Ти подиви на нього, а? Падло таке.
Чуєш ти, падло.
А то щас іначе реально ці вила в задницю тобі то садону. Хору.
Що ти там трендиш?
Давай сюди вила. Вила давай, бо щас я реально магію приміню, падло таке на тебе, а?
Е, ти, внук, спокійно, то спокійно. І ти, бабка, тоже. Лежи там мовчки, бо иначе реально щас вила садону. Чуєш ти, внук, короче. Ну-ка давай-ка по-хорошому оттуда, а? Не заставляй вила на тебе оці примінять, бо реально щас у задницю садону. По-хорошому давай вали оттуда.
Не хочу я отсюда валить і уходить, поняв, урод? Сам отсюда вали вместе зі своїми вилами, падло, а? Ти подиви на нього, урода.
А, не хочеш? Ну, значить, буде щас по-поганому. Щас я тебе цими вилами то оттуда вишвирну аж бігом. Щас я тобі їх в задницю то садону, падло. Ну все, урод, а ну-ка йди-ка сюди. Підставляй свою сраку. Давай тут ставай раком.
Що значить, не хочеш, значить щас буде по-поганому. Ти уверен? Хи, ще раз кажу, не хочу я отсюда валить і уходить, поняв, урод?
А, не хочеш? Ну, щас заставим, не проблема якоби. Хе. Ну все, урод, а ну йди сюди, щас я тобі дам.
Е ти, з- ти чого сюди з вилами до мене підходиш, урод, а? Щас я тобі дам, падло, а? Таке. Е ти. Спокійно то, спокійно так.
Е, ти, е, ти спокійно, то спокійно. Ну, ух ти, ти, блін, зараза, а? Е, ти, спо... Е, ё-моё, ти, е, вила то. Не поняв, що це, сфера в тебе непробиваєма, чи що получається? Нічого собі. Реально, то його вилами. Ш- От урод захищається, а?
Хрен ти вилами сферу проб'єш, падло. Ти. І толку, що ти ширяєш. Реально то, урод. Ну-ка. Щас я тобі падло. На.
Да, е, ти спокійно то. Ух, ё-моё! Ух!
Ой, ой. Що там опять происходит? Ой. Ой. Хто опять бабку розбудив то, а? Опять ти, гопнік Вася, як ти вже задовбав, а? Отже ж падло, а?
М? М? Як одлетіло. Прямо до бабки. А ну-ка, бабка, гоніть його оттуда. Урода. Оце йому тільки що ж шмальнув добре то. Хе, урод.
Шо ти там трендиш, блін? Давай вали отсюдова. Бабка, гоніть його куди подальше, цього гопніка, падла. Оце йому тільки що дав. І він же ж не може в ответ дати.
Блін. Ух, бабка, сорі.
Ой, ну все, урод, ти бабку розізлив, падло. Щас я подимусь, я тобі дам, урод. Як ти вже задовбала. Ой, ну-ка. Падло таке, а?
Да, да бабка, спокійно, ти спокійно, то. Е, ти. Е, ти, ё-моё, та що, що це за діла то? Е.
Щас я тобі дам, падло, а. Ну-ка. На тобі, урод.
Ну, ух ти, бабка, ти що, зовсім здуріла чи що? Куди ти свою магію то приміняєш?
Вила куди забираєш, урод, а?
Да, да, да вила отдайте мені. Ух ти, блін.
Ух, щас я тобі. Щас я повторно тобі дам, падло. Ти подиви на нього. Бабка, е, молодець. Тільки що бабка його теж куди подальше.
Е, ви, ви спокійно, то спокійно, ви що, зовсім подуріли тут чи що? Ти, внук, спокійно то своєю магією, реально то. І ти, бабка, теж. Ти на кого її тільки що примінила, а? От цього урода, блін, вилами даже не проткнеш. Захищається, а? Ну все, уроди. Я вас щас быстро отсюда обох вишвырну. Щас я вернуся. Щас я вам дам. Вот уроди, а. Чуєш ти, блін, урод, а ну виходь оттуда. Блін, капець, а. Жалко, що я. Чо ж я не можу цим володіти, щас би реально вишвирнув би вас оттуда, то, а? Як воно іщезло, чого воно? Чи сьогодні день такий, що воно не работає, а? Ох, ёлки-моталки. Ну все, сейчас я вернусь, я вам устрою. Уроды. Ёлки-моталки, а?
Ну, обіщає вернуться, урод. Ага, не советуєм. Хрен ти в нас місце тепер отбереш. Потеряв магію, тобі ніхто не винуватий. Реально то. Хе-хе. От урод. Короче, щас у мене од- возникла одна грандіозна ідея. Щас же ж він по-любому вернеться, падло. Щас я, короче, он штука в мене стоїть. Щас я візьму цю штуку і отут, короче, стану. Реально то. І щас я йому дам, падло.